тридцятого березня віряни відзначають День святого Олексія, чоловіка Божого. Залишивши змолоду батьківський дім, Олексій став проповідником і праведником, живучи як жебрак. В народі передостанній день березня називають днем теплого Олекси. Святого особливо шанують пасічники. тридцятого числа вони зазвичай виносять вулики після зимівлі. Моляться святому, аби впродовж усього року був добрий урожай меду. Якщо у цей день тепла та сонячна погода, це означає, що зусилля бджолярів були немарними, меду буде багато. Також про добрий медозбір свідчить перший обліт бджіл. Шанують Олексу і мисливці. За легендою, деякі звіри на свято стають сліпими і глухими, їх легко можна вполювати. Ведмеді покидають свої берлоги, а лисиці переселяються зі старих нір у нові. Із теплих країв повертаються лелеки. А ще люди кажуть, якою погода буде в це свято, такою вона буде і на Великдень.